У ніч проти двадцятого травня російська армія атакувала ударним безпілотником Синельниківський район Дніпропетровщини, повідомив очільник обласної адміністрації Сергій Лисак. Внаслідок обстрілу сталася пожежа на складі з алкогольною продукцією. Поранених та загиблих немає.
Склад з продукцією, з комплектуючими матеріалами, з обладнанням та з документацією вщерть згорів. Підрахунки ще тривають, але цифру можна назвати не менше чотирьохсот мільйонів гривень.
Начальник виробництва додає, склад новий, його побудували декілька років тому. Через пожежу знищено все, що було в приміщенні, розповідає водій навантажувача Олександр. Про атаку чоловік дізнався вночі від напарника.
Вогонь ще досі гасять. Ну, ви бачили, склад масштабний, там, ну, продукції там було, ну, дуже багато. Це мільйони, мільярд там гривень, щоб ви зрозуміли. Це повний склад був продукції. Ну.
Станом на п'ятнадцяту нуль нуль рятувальники продовжують ліквідацію займання на території підприємства. Полум'я охопило понад чотири тисячі квадратних метрів. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.